Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як дістати артефакт «Дивний м'ячик» з аномалії Бульба, яка знаходиться на локації Мала Зона на Заліссі. Ось Мала Зона, і ось тут ця аномалія. Що треба знати? Ця аномалія дихає, і коли вона вдихає, вона затягує всі предмети навколо до себе, включаючи вас. І це дуже сильно дамажить, і вона взагалі може вас вбити, тому... От, бачите, все, мене тягне. Тому зараз я покажу, як дістатися артефакту. Спочатку підходимо до цього молока. Почекаємо, поки вона зробить вдох-видох, і потім біжимо до цього каменя. Побігли, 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 побігли. Ось так, ось так, ось так, ось так. Присіли. Є. Далі, коли вона видохне, нам потрібна ота буханка. Побігли, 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 побігли. Ось вже артефакт. Як ви зрозуміли, це та сама аномалія з першого трейлера. Далі. Так, не встиг, не встиг, не встиг, не встиг, не встиг, не встиг. От, зрозуміли, що не треба робити? Давайте ще разок. Побігли. Забрали.
Це бачу. По заліссю пройшов моноліт.
Давай, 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 давай.
Самі не відіб'ємося. Нам потрібна будь-яка допомога.
Тепер як вибратися?
Сталкери, відгукніться.
Таким самим шляхом. Давай, побігли, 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 побігли. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну ви подивіться на цю аномалію, а? Да, це не так просто. Капець. Ну і тепер будемо молитися, що в мене вийде. Я вже на всяк випадок я залишу зйомку, щоб ви побачили, як я це зробив. Все, побіг, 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 побіг. О, там жабка була. Да ти на приколі. Да не сідай. Як ви бачите, це взагалі нелегко. Да, привіт, лягушечка. А, жопа.
Ми тут, походу, надовго. Так, тепер давайте... Ага, треба сидіти. Давайте почекаємо ще один вдох і побігли.
Це, браття, до Залісся прийшов моноліт. Самі не відіб'ємося. Нам потрібна будь-яка допомога.
Все, є. Фу.
Сталкери, відгукніться.
Побігли, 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 побігли. Трошечки не добіг. <laughs> Все, все, сіли. І тепер просто звалюємо з території. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Збережуся. І що ми бачимо? Ми бачимо ось такий ось красивий артефакт м'ячик. Давайте ще раз на нього глянемо. Да, ось такий ось артефактик. Все, тепер ви знаєте, як його дістати. Приємного полювання, сталкери.